Ну що ж, друзі, наступна пара – представники Дніпра та Вінниці. У фіналі категорії 16-17 років до 54 кілограмів виступають Андрій Усенко з клубу «Віст». У синьому куті Денис Діхтар, представник Вінниці. Останні миті, і цей бій має розпочатися. Активна робота обох бійців. Намагаються працювати лоу-кіками. Андрій Усенко опиняється на канвасі ненадовго. Працює коліном Діхтар. Підводиться Денис Діхтар. Не влучає Усенко свою високу спробу.
Добре попрацювали бійці у першому раунді. Є можливість трохи перепочити та послухати настанову від власних наставників, аби підкоригувати тактику вже в наступному раунді. Стартує наступний раунд. Місцева публіка підтримує Андрія Усенка, представника клубу «Віст». Тим не менш, Денис Діхтар з Вінниці ні в чому не поступається на ринзі місцевому бійцю. Потужний удар коліном від Дениса Діхтара у голову. Ще один. Із розвороту ногою. Знову ж таки в район голови. Заходять у клінч. Скрутка. І Денис Діхтар опиняється на канвасі.
Завершується раунд. Несамовита підтримка одного з бійців поза рингом. Що ж, третій раунд. Вирішальний третій раунд. Останні 2 хвилини. Активно працює Діхтар. Намагається атакувати Андрій Усенко. Відповідає Діхтар. Високий удар ногою, однак не влучив Усенко. Зміщується Діхтар. Ліворуч. В інший бік. Робота коліном.
Ліктем намагався вразити свого суперника Усенко. Продовжує бити ногами. У клінчі колінами. На останніх секундах працюють бійці, і на цьому все. Мають бути задоволені наставники діями своїх підопічних. Чудово відпрацювали обидва. Андрій Усенко з клубу «Віст» та Денис Діхтар, представник Вінниці. Отже, чекаємо на рішення судей.
А в цьому двобої, мабуть, один із кращих двобоїв нашого турніру, перемогу одержав спортсмен із червоного кута. Усенко Андрій, Дніпро Віст.
Перемогу віддають представнику Дніпровського клубу «Віст» Андрію Усенку. Саме він стає переможцем турніру «Дніпровська зірка». Ну а Денис Діхтар, боєць, який продемонстрував чудовий поєдинок, отримує друге місце і звання віце-чемпіона Дніпровської зірки. Далі, друзі, на нас буде чекати чергові бої в категорії 16-17 років. Також боєць з Вінниці Святослав Новак буде протистояти Микиті Чубенку з Кам'янського.